Дальше, дальше.
Твоє бажання виповнено, так?
Закон. Не глуши машину.
Добрий вечір.
Добре.
Прапорщик Скоропляс. Що перевозите, пане водій? Операція «АКЦИЗ».
Речі свої. Речі свої.
Прошу?
Яка акція?
Свої, свої речі, свої речі.
Не акція, операція, АКЦИЗ.
Операція? АКЦИЗ?
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційний документ.
А скажіть, будь ласка, яким чином нас ця операція стосується?
Прошу.
Яким чином ця операція стосується нас?
Пане водій, будь ласка, документ.
Пане прапорщик,
Я вам пояснив.
скажіть, будь ласка, де можна знати про цю акцію?
Котляревського двадцять чотири, обласне даі.
Обласне даі? А десь було надруковано це, а де його можна почитати?
Так, так, надруковано. Обо- Обов'язково надруковано.
Ну де? В урядовому кур'єрі чи де?
Будь ласка, документи маєте?
Ми маємо
Пане водій,
Документи є,
документ.
пред'явіть, будь ласка, документи.
є, є. Є всі документи.
Так яка причина зупинки була?
Я пояснив.
То ви що?
Операція, відпрацювання.
Так точно.
Ну, на- назву відпрацювання ваше не від...
Будь ласка, документи пред'явіть для перевірки.
Пане прапорщик, ви чуєте?
Я чую. Чую дуже прекрасно.
Ви нас добре чуєте?
Пане водій, пред'явіть, будь ласка, документи для перевірки.
Для чого?
Я вам пояснив.
Ак- акциз?
Підакцизний товар перевозите?
Ні.
Ні, не перевозив.
Відкрийте, будь ласка.
Ні, ми відкривати нічого не будемо.
Не будете?
Ні.
Зараз візьмемо групу, відкрию.
Давайте визивайте опергрупу.
Нема проблем. Але документи пред'явіть.
Пане прапорщик,
Пане водій.
ви не жартуйте.
Пане водій, будь ласка, документи пред'явіть.
Викликати відповідально зараз
Документи.
Будемо стояти, будемо чекати.
сюди.
Нема проблем.
Що значить будемо чекати?
Будемо чекати.
Пане інспектор, йдіть сюди. Не глуши машину.